Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив зробити таке відео на тему, от, що посадити, друзі, на своєму пайові. Хто там забрав пай, може, з оренди, хто не здавав, стоїть пай, земля пустує. Ну, от ви, друзі, хочете займатися сільським господарством, ну а у вас там півтора гектара землі, да? Якби то сіяти зерно, це, друзі, буде недоцільно, так як ви на ньому не заробите. Хто там думає, що як сіяти там сою чи сонях заробити. Ні, друзі, на такому малій об'єму землі я не бачу якихось там заробітків. Так як всі туди рвуться, думають, що там е, з гектара, напевно, мільйони заробляють. Е, Тому от моя порада, друзі, садіть е, садок. Зараз я знаходжусь, друзі, в садку такому, ну, маленькому, тут був здоровий сад, тут лишилось декілька рядків. Збираю, друзі, на підбір яблуко. Яблука, друзі, зараз на, ну, у нас на підбір до тони шість гривень, від тони шість п'ятдесят. Хоча, друзі, була ціна дорожча у вересні. Була ціна дорожча. Всі думають, що не здаває, не продаває яблука, що на сюди, на жовтень ціна підніметься, а ні, друзі, наоборот, на гривню навіть, можна сказати, спустилась. Так як було там сім, сім п'ятдесят, а зараз вже шість, шість п'ятдесят. Така, друзі, у нас ціна. Зараз я вирішив, у нас йде дощик. Таке особо хотів кукурудзу збирати. Кукурудзу, друзі, дощиком не буде збирати, треба, щоб вона сохла. Треба такий хороший день, щоб вітер був, обганяв бажано. Тому вирішив, щоб підзбирати яблуко. Так як їх також потрібно визбирати. Ну і таке відео записав, от що можна вирощувати на малій ділянці. Друзі, ну моя порада вам садок. Це хороший буде, хороший буде варіант, так як на ньому ви дійсно зможете щось заробити. Хто там думає маліна чи там клубніка, також, друзі, непоганий буде варіант. Навіть е, прибутковість буде більша, ніж в садка. Але, друзі, збір, збір врожаю, садок буде набагато краще, так як ну, там півтора гектара ви собі зможете там вдвох-трьох, вдвох-втрьох, да, зібрати за, де, за місяць, да, трошки більше, півтора місяця, два місяці, да, там, смотря які ви сорта посадите, зібрати весь все яблуко самі, да, так як на гектар півтора маліни вам треба буде багато людей, багато робочих, так як в селі, друзі, як би так сказати, людей небагато лишилось. А ще й працювати, ну, за даром ніхто не хоче, а платити, якщо ціна на маліну буде, там, знаєте, не буде ціни, буде там по сорок гривень маліна, то і платити там їм по двадцять п'ять тридцять за кілограм ніхто не зможе, да? То що ви будете і собі в убиток.
А от яблуко, друзі, можна продавати от на ринках цілу зиму, яблуко свого садка. В принципі, там ціна і тридцять гривень є за хороше яблуко, і, ну, і більше. Звісно, багато є, друзі, е, нюансів всяких, яких потрібно взнавати. Там і оприскувати їх потрібно, хоч яблуко догляд, ну і багато чого, але, на мою думку, все одно буде краще, ніж сіяти той гектар півтора тої сої чи того соняха. Ви на цьому дійсно зможете щось заробити. А також, друзі, там підбор можете здавати там шість-сім гривень, в минулому році дванадцять був гривень підбор. Тобто зараз, зараз, зараз роки, декілька років вже, в принципі, на підбір є, ціна це вже не по дві гривні, навіть по шість гривень, якщо здавати з садка підбор. Так як ми не кропили, друзі, садок вже зараз, так як ми його потрохи корчуємо і ще що не викорчуємо, да, не кропимо зараз, так, що там для себе беремо, то передаємо на підбір. Тому, друзі, навіть з цим е, розрахунком, що ми здаємо на підбір, все одно він переносить там непогану прибыль. Да, він вже у нас, друзі, старий, дуже старий, там йому вже більше двадцяти років, він там, а він має переносити там п'ять-п'ятнадцять років і корчуватися. Тому так, друзі. Тому, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. Так як, друзі, дивлюся останнім часом дуже впав актив на каналі. Я розумію, напевно, те, що я почав знімати більш такі відео е, не тільки про бичків, там то про свиней, там щось за маліну сказав, там про якусь корівку, ціни на молочку знімаю. Напевно, вам такий формат не подобається. Ну, тому так. А і надалі, я думаю, так і буду продовжувати знімати цей формат, який я зараз знімаю. А кому подобається, ставте вподобайку, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про мої відео. Ну і всім дякую за перегляди.